Пошли, пошли. Идем, идем. Нам наверх. Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Ми вже добралися з Лялею додому, з одного дому до другого дому. Доїхали. Ну, зараз вісім п'ятдесят сім, ну, десь без десяти ми приїхали додому, я вже їй поставила водички, покушать. От, і, і треба зараз самі щось поснідати. <clears throat> Так що день починається. Я, правда, сьогодні ще і працюю, але, можливо, щось познімаю. Так що доєднуйтесь, <laughs> проводьте день разом зі мною. А вам я бажаю приємного перегляду. Треба поснідати. А що я сьогодні буду снідати? Так мені схотілося, знаєте, лінивих вареничків, але так, щоб швиденько, бо їсти вже хочеться. Тому дуже швидкий рецепт за п'ять хвилин. Бо дуже швидкий. Це все, що нам знадобиться. Ну, це, якщо підсолодити хочеться, пачечка сиру, крохмаль і яйце. Оце все, що нам потрібно буде. Пачка сиру двісті грам. Ляля стоїть, чекає, но Ляля, в тебе є свій корм.
Так, сюди ми додаємо одне яйце, якісь маленькі голубині яйця і мівін, ой, мі, господі, що я морозю, да? Мівінка. Трошки ванілінчику, цукрозаміннику підсолодити, трошки солі для балансу смаку обов'язково, бо якщо не підсолювати, буде воно таке все, знаєте, прісне. Підсоло-, підсолонити обов'язково. І тепер ще нам треба додати столову ложку крохмалю кукурудзяного. Оце все. Все швиденько перемішуємо. Якщо сир дуже сухий, можна взяти і два яйця. Зараз я подивлюся, бо яйце таке манюсіньке. Можна брати і два. Вирішила взяти ще одне яйце, бо я ж кажу, дивіться, які манюпусінькі, геть яйця зовсім манесенькі. І гарненько перемішуємо. Немає в мене ніякої такої, знаєте, скляної формочки невеликої, щоб помістилася в мікрохвильовку. Тому, думаю, спробую прямо у тарілочки це все діло зробити. Викладаю в тарілочку, отак розподіляю рівненько, бо це, ці вареники готуються саме в мікрохвильовці. Що ж я кажу? Дві хвилини на розмішування, три хвилини на приготування, п'ять хвилин. Все. Ставлю в мікрохвильовочку на вісімсот ват. Ну, давайте спробуємо на три хвилинки, а тоді подивимося, що буде. Все. Три хвилинки скінчилися. Подивимося, що тут у нас. У, вулкан страстей який. Так, як перевірити, готове воно чи не готове? Пробуємо так пальчиком. Якщо не липне, от липне тільки посерединки ще, бачите? А тут вже приготувалося. Тому я ще поставлю, ну, ще на пару хвилиночок, ще трошки доготуватися. Буде п'ять. Ну, бачите, мощності різні, треба... Все, дві хвилинки. У кожного своє, треба пробувати. Ну все, тепер вже, тепер вже точно готово. Так.
М? Отака красота. Але ж ви скажете, Таня, воно не схоже на вареники, <laughs> на ліниві вареники. Тепер все просто. Як зробити, щоб це було схоже на вареники? Просто беремо і ріжемо шматочками, і все, кубиками. Отак от ріжемо, і, і будуть вам вареники. І буде зручно брати із сметанкою чи з йогуртом, з чим хочете, і будуть вам отакі варенички. Так, берете шматочок, дивіться, оп, і вареничок. Бачите, який <laughs> виходить. Це такий супер-супер лінивий рецепт. Ось такі варенички у нас виходять. Дивіться, яка о, краса, гарячі, правда, ще. А поки варенички вистигають, я ж вчора забрала посилочку. Ну, хто знає, той знає, да? Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters і нова кава. Ви знаєте, я цей раз взагалі-то замовляла в зерні. Зараз подивимося, чи нічого не наплутали. Угу. Поклали мені, поклали мені таку роздруківочку, як зробити літні, літні, літню каву. Це кава із солоною карамеллю, тут кава імбірно-лимонна, і тут шок-, сироп шоколадне печиво додається, кокосові вершки, рослинне молоко. В общем, рецепти. Тут понаписувані, бачите, рецепти. Так, і кава. Ефіопія Бенз. Замовила я Ефіопія Бенз. Бенза. Ефіопські кави я взагалі дуже люблю. Ой, ой, як пахне. Але замовила е, зерно. Чому зерно? Я вам розповім. Е, все время брала помол, але ж у мене є кавомолка, хороша, Бош у мене. Думаю, чому я замовляю з помелом? Це, знаєте, просто ліньки. А річ в тому, що змелена кава через дві години окислюється, і вона втрачає свій смак, свої властивості, свій аромат. І чому, от коли я замовляю каву, да, і от уже пройшло там, тиждень навіть пройшов, вона вже не буде пахнути так, як пахне свіже змелена кава. Тоді думаю, та ні, Таня, не будеш ти в мене ліниться, а будеш ти сама молоти каву. Тим більше нічого тут такого складного нема. Нажав кнопочку і кава мелиться. Тому я замовила е, саме в зерні. І в зерні кава, вона зберігає свої властивості, а тоді тільки змололи, і вона така ароматна, така класна. Тому якраз мені до моїх лінивих вареничків зараз кавуся. Ай, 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 ох і гарячий ще. Хочу спробувати вам сказати, що це таке. Гарячий ще дуже. М-м-м. Та вони на смак, як звичайні ліниві вареники. Пташки літають. Класно. М-м. Тому зараз роблю собі кавусю зранку із сирничками чи з цими, з вареничками лінивими. День розпочинається. Аромат свіжозмеленої кави, ой, не зрівняється нічим. Це просто, просто щось божественне. Особливо, ну, це, це моя любов, я люблю ефіопські кави. От Ефіопія — це для мене все. А хто ще не замовляв, е, е, господі, каву компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, е, двадцять п'ять Coffee Roasters – це така чудова компанія, яка, е, яка обсмажує і має в асортименті більше сорока сортів кави. Е, ви можете замовити, я залишу посилання і залишу також мою знижку, тому що моя знижечка п'ятнадцять відсотків буде вам приємним бонусом до вашого замовлення. І від суми триста п'ятдесят гривень безкоштовна доставочка. Тому, якщо ви полюбляєте саме смачну, класну каву, замовляйте, замовляйте. Ой, ой, який аромат.
Обалденний. Просто обалдеть. Так, все, в мене вже захлинаюсь я <laughs> слюньми, слюнами буду їсти. Аромат квіти малина, смак інжир, акація, мед, після смак медовий. М-м. Висота проростання зерна тисяча дев'ятсот — дві тисячі сто метрів. Уявляєте, де росте ця кава? Дуже гаряча, зараз не, не, не зможу вам передати, ну, сказати яка. Ну, аромат божественний. Все, я снідать, мені приємного смакування. У мене вже пройшло півдня. Я вже... Прання в мене дві партії висить на балконі. І поприбирала, попилососила в хаті. Ну, це якраз до обіду я встигла. І що я? І відпрацювала я вже. Зараз вже тринадцята тридцять чотири і хочеться вже обідати. А обідати в мене нема чого. Тому ми зараз йдемо, да, ляльочок? Йдемо і будемо готувати обід. А на обід у мене сьогодні буде курка в лимонно-розмариновому соусі і цвітна капуста, пюре з цвітної капусти. От така у мене сьогодні буде е, страва на обід. Ну, я зразу зроблю на два дні. От така буде у мене смакота. Йдемте. Оце, в принципі, всі інгредієнти, які нам будуть потрібні. Курка на два дні – це триста п'ятдесят грам. Перчик, зубочок часничку, розмарин або свіжий, або сушений, і цедра лимончику. А ще потрібно нам буде ложечка олії. Оливкової, звісно. Спочатку я хочу трошки м'яско подрібнити, щоб не було такими великими шматочками, трошки зробити дрібніше. Відрізати те, що не треба тут, щоб було. І трохи дрібніше роблю м'яско. Тепер далі все просто. Пів лимончика десь нам потрібно, ну, у мене тут трошки менше, я думаю, вистачить. Нам треба зробити цедру з пів лимона і вичавити з нього сік. Все сюди. Цедру, хто ще може не знає, це тільки оця жовта частинка. Білу частинку ми не беремо, бо буде гірчити. Нам треба її для аромату зовсім-зовсім трішечки. Ох, і пахне.
Ось, бачите, цедри зовсім трішечки вийшло. Тепер нам треба сок звідси вичавити з цього лимончика. Кісточка. Кісточка нам не потрібна. Так, сок додаємо сюди. Мабуть, вистачить. Так, ще одна. Тепер треба сюди вичавити чесничок, один зубочок, більше не потрібно. Тепер перчик, сіль, перець, сіль і пів чайної ложечки розмарину, або сушеного, або можна додати гілочку свіжого, який є. У мене є сушений. Ну, ось так, трошки розмаринчику. І столову ложку олії. Ну, десь так. Все це діло нам треба зараз гарненько перемішати і дати йому замаринуватися п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб це м'яско постояло в маринаді. Такий дуже незвичний, да, цікавий рецепт. Гарненько-гарненько масажуємо м'ясо, щоб цедра лимона скрізь, скрізь попала. Все, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І поки моє м'яско стоїть, маринується, я поки поставлю, зроблю пюрешечку. Знаєте, до такого м'яска хочеться пюрешечку з картошечки. А що робити, якщо картошечку я не їм? Значить, ми робимо пюрешечку з цвітної капусти. Це така смакота. Я вже його сто раз робила, це дуже смачно. Я поставила водичку, мені її треба підсолити. І ось взяла трішки цвітної капусточки, проварити буквально хвилин десять. Якби нам тут альденте не потрібно, тому, ну, бо ми будемо її перебивати блендером. Токмачка тут не проходить, тут тільки блендер, тому Тому треба проварити трошки довше. Це я тут обходжу, бо тут ляля в мене в ногах. Чекає, вдруг впаде щось. Не впаде ляля. <laughs> От. Тому чекаю, зараз водичка закипить і будемо варити капусту. Всеядна собака. Щоб ви розуміли, це листочок з цвітної капусти. Отак, нам дуже-дуже смачно. При тому, при всьому, що корм у неї лежить. Вон, корм є. Да, лялюк? Смачно? Отак. Капуста смачніша, ніж корм. Да? <laughs> Корм їж, воно бере. А цвітну капусточку будеш? Сира, не варена, капуста сира. Куди її понесла? Буде в кімнаті їсти. А, он за углом там сілася. А мені тільки прибирай. Водичка закипає, і я сюди закидаю нашу капусточку. Ж кажу, вариться їй, ну, хвилин десять, поки вона не буде м'якенька. Бо тут, я ж кажу, такий варіант альденте нам не проходить, поки не буде м'яка. Капусточка вариться, вже кипить. Прикручу їй газ. І вже у мене розігрілась пательня, тому курочку нашу смажити до готовної. Ой, як пахне, боже, чесничок, лимончик, розмаринчик, це така смакота буде. М'яско смажиться, капусточка вариться. Я вам не можу передати, який аромат іде від цього м'яса. Це просто щось божественне. Капусточка проварилася, і її треба відкинути на друшлячок, щоб вона гарно стекла. Вода нам, ця юшка нам тут не потрібна геть зовсім. Тому повністю ми треба, щоб капуста стекла, тому що вона достатньо гарно набирає вологу в себе, і нам вистачить тут того, що бульйону набрала капуста в себе. Ну, далі все просто, нам треба е, блендером зараз буде, я її спочатку, бачите, так наче як токмачу, а потім блендером просто перебити цю капусточку. Якщо ви ще не куштували таку капусту, скуштуйте обов'язково. І я ще додам сюди, ось приготувала масло вершкове, от масло вершкове, е, можна додавати вершки. Ну, у мене зараз вершків нема, тому буде масло. З вершками вона ще смачніша.
Все, капусту перебила. Тепер сюди масличка. І все, перемішати і все. Ось така капуста у нас виходить. Бачите, нічим не відрізниш її від картопляного пюре. Але нема тут картопляного крохмалю. М'яско також готове. Це, я казала, це дві порції. Я м'яско виключаю. Ох, і аромати. М-м, смакота. Ох, і смакота. <laughs> Я не знаю, чи смакота, ну пахне просто неймовірно. Мені так хочеться скоріше це вже все скуштувати. Просто об'їдіння. І на завтра в мене якби ще обід буде. М. Я пюре з капусти люблю дуже. Я е, доволі часто, ну, коли є капуста, готую. М-м-м, а м'яско яке. Так, все, я обідати. Мені приємного смакування. І лимончик, і розмарин чутне. М-м, смакота. Е, смачненько пообідала. Ой, дуже смачно. Не смачненько, а дуже смачно. Боже, ляля з мене не злазить. Постійно ось на мені сидить. <laughs> Да? Да, хороша дівчинка. А, вона в мене така тут охранниця страшне. Дивіться, <laughs> як солдатик сидить. Е, так, і що? І я, мабуть, на сьогодні все. Я вам показала сьогодні два класних рецепти. Річ в тому, що в мене дуже болить шия, мені вже дуже, прямо дуже-дуже треба масаж, а масаж у мене буде ще ж до Нового року треба терпіти. От, і тому я ото, знаєте, так як коли є можливість між клієнтами, мені треба ото горизонтальне положення, щоб трохи відпочила шия. От, і І що? І все. На сьогодні все. Я вам показала два рецепти нових, смачних, легких і корисних. Е, і сижу, зараз дивлюся відео нове Альони не вийшло, п'ю чайок. М. Та вже скоро мені працювати. Е, Так що сьогодні от таке буде відео у нас, да, нові рецепти, скажімо так. Нові рецепти. І, і той, і той дуже класний. Тому, кому цікаві, готуйте. А я з вами на сьогодні все прощаюся. Прощаюся. А завтра буде завтра. Завтра побачимо, як пройде день. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.